Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Світлана Миколаївна Воробейчик. Сьогодні ми з вами продовжуємо серію наших відео у рубриці «Запитання-відповіді» і надамо відповідь на наступне запитання. Чи включається у нас до доходу фізичної особи єдиноподатника відшкодована орендарем сума комунальних послуг? Зазвичай, коли ФОП на єдиному податку надає нерухомість в оренду, звичайно, він включає у свій оподаткований дохід і враховує в ліміті для знаходження на єдиному податку суму орендної плати за датою отримання готівкових коштів чи безготівкової оплати. Але ж зазвичай суму орендної плати в компанії ми при отриманні в оренду нерухомості від таких ФОПів маємо ще рахунки на компенсацію комунальних послуг, якщо безпосередньо ми як орендар не уклали такий договір з такими постачальниками цих послуг. І саме з приводу оподаткування і включення до доходу єдиноподатника сум відшкодування комунальних послуг ДПСУ у нас з вами час від часу змінює свій підхід до цього питання, видаючи інформацію в ЗІРі, видаючи індивідуальні податкові консультації. Тому давайте роздивлятися хронологію подій і визначимося, яка ж думка у податківців щодо цього питання є на теперішній час. Підключаємо презентацію, як завжди, і працюємо. І так, до 25.04.2024 року у нас в базі знань ЗІР, ви бачите, була консультація, яку ми, читаючи, розуміли, що податкова у нас визначає, чи буде включена ця сума до складу доходу єдиноподатника, все зводила тільки до того, чи передбачено таке відшкодування в договорі оренди, чи не передбачено.
Але зазвичай вважалось це в будь-якому випадку доходом єдиноподатника. Але якщо сплата комунальних послуг була передбачена договором оренди, то така сума відшкодування повністю, за їх думкою, включалася до доходу єдиноподатника. Причому не мало значення, в принципі, чи відшкодовується така сума комунальних послуг окремо від орендної плати, чи все ж таки включається до складу безпосередньо орендної плати. Все одно це є доход єдиноподатника. Але якщо договором оренди взагалі не передбачалась така сума відшкодування комунальних послуг, то в цьому випадку оподаткування залежало знов-таки від того, ще на якій групі знаходиться такий єдиноподатник. Якщо це у нас з вами єдиноподатник третьої групи, то податківці все одно вважали, що ви маєте право включати ці суми до складу доходу єдиноподатника і обкладати ставкою, за якою ви знаходитесь на третій групі. Але якщо це стосувалося доходу єдиноподатника другої групи, то в цій консультації податківці вважали, що така сума вважається доходом, отриманим не від виду діяльності, який зазначений у реєстрі платників єдиного податку, і за цією консультацією вони вимагали оподатковувати цю суму все одно як доход єдиноподатника, але за ставкою 15%. Але ж на той час у нас з вами є і індивідуальні податкові консультації, де у нас ДПСУ в цьому питанні, на жаль, мало іншу думку. Це у нас індивідуальна податкова консультація від 27.11.23 року номер 4350. Це у нас консультація від 4.10.23 року номер 33375, а також від 1.8.23 року номер 2232. І саме в цих листах підхід до оподаткування цієї суми єдиним податком у податківців зовсім інший. Вони вважають, що коли таке відшкодування, яке не входить в склад орендної плати, перераховується окремим платежем, да, то це не вважається підприємницьким доходом, а визнається безпосередньо доходом фізичної особи, який мав оподатковуватись ПДФО і військовим збором.
І базуючись на оцих індивідуальних податкових консультаціях, з'являється нова консультація в ЗІРі, яка діяла до 1.12.2024 року, де повністю підтримується ця позиція податківців і в цій консультації. Тобто отримання відшкодування за комунальні послуги не є підприємницьким доходом, а є доходом фізичної особи. Що ж ми маємо на теперішній час? Яка ж позиція у податківців є діюча на поточний час і що ми маємо в ЗІРі? Ви бачите, у нас є консультація на теперішній час діюча, посилання на неї ми також залишимо вам під відео. І саме ця лінія, яка була в попередній консультації, яка була в ІПК, у нас прослідковується і в цій ІПК. Знов-таки резюмую, що податківці вважають, що це не може бути доходом єдиноподатника, це доход фізичної особи, який повинен оподаткуватися за правилами оподаткування для фізичної особи. На що податківці ссилаються, роблячи такий висновок? Ну, звичайно, повертаючись до норм Податкового кодексу, ми знаємо, що під пунктом 163.1.1 Податкового кодексу у нас з вами передбачено, що об'єктом оподаткування резидента є у нас загальний місячний оподаткований дохід, і до нього у нас з вами включаються, зокрема, і дохід, який отриманий таким платником як додаткове благо у вигляді суми грошового або майнового відшкодування будь-яких витрат платника податку, крім тих, що обов'язково повинні відшкодовуватись в відповідності з законом. Або ще це може оподатковуватись як інший дохід, крім тих, що у нас є зазначені в статті 165 Податкового кодексу як неоподатковані. Тому ми бачимо, що податківці, роблячи висновок стосовно оподаткування відшкодування комунальних послуг як доход фізичної особи, прирівнюють це відшкодування саме до доходу у вигляді суми грошового відшкодування будь-яких витрат платнику податку, що підлягає оподаткуванню у фізичної особи за загальним правилом.
Знов таки аналізуємо, чому зроблено податківцями саме такий висновок. Ну, по-перше, вони базують свій висновок на тому, що фізична особа має обов'язок з оплати комунальних послуг, які безпосередньо пов'язані з користуванням нерухомим майном за укладеними договорами. Дохід від таких комунальних послуг отримують у нас безпосередньо юридичні особи, які саме надають послуги з тепло, газу, енерго або водопостачання. І ці послуги у нас ліцензовані і можуть надаватися виключно такими юридичними особами. Крім того, звичайно, між споживачами і управителем укладається договір про надання житлово-комунальних послуг. І власник нерухомого майна, звичайно, в цьому випадку не надає ніяких комунальних послуг, а споживає їх сам, або це робить безпосередньо орендар, да, якщо є на це приміщення договір оренди. Ну і за договором оренди майно передається в оренду саме майно, а не комунальні послуги. І крім того, є можливість у таких орендарів безпосередньо самим укладати договори з такими юридичними особами, постачальниками комунальних послуг. Тому, відповідно до цих всіх моментів, сума відшкодування у нас не є, звичайно, доходом орендодавця, тому що ці кошти фактично проходять транзитом через рахунок ФОПа, да, який надає оренду нерухомість, і потім ці суми потрапляють на рахунки відповідних суб'єктів житлово-комунального господарства, для яких саме такі кошти і будуть доходом від здійснення ними безпосередньо такої господарської діяльності. Тому, якби резюмуючи підхід податківців до цього питання, ми розуміємо, що в будь-якому випадку вони вважають за необхідне бачити оподаткування таких сум як доходу звичайної фізичної особи. І в залежності від того, хто у нас отримує такі послуги, да, хто відшкодовує такі послуги, встає питання, хто буде податковим агентом в цьому випадку, хто повинен сплачувати податки з цих сум і хто повинен звітувати. Якщо ми з вами звернемося до податкового кодексу, в частності до пункту 168.1.1, то, звичайно, податковий агент, який нараховує оподаткований дохід на користь такого платника, він повинен утримувати ПДФО і військовий збір відповідності до ставок, зазначених в нашому податковому кодексі.
Тому давайте розберемось, в кого є які обов'язки. Ну, звичайно, якщо ця компенсація отримується ФОПом, вона може бути отримана або безпосередньо від юридичних осіб, від фізичних осіб ФОПів, таких же, або виключно від фізичних осіб. Так от, якщо таку компенсацію ФОП отримав від юридичних осіб або від ФОПів, то в цьому випадку податковим агентом, утримувачем таких податків і звітуванням за нарахованими і сплаченими такими податками буде саме така юридична особа або ФОП. Тобто він повинен утримати і сплатити 18% ПДФО та 5% військового збору. І потім про це відзвітувати. Відзвітувати буде необхідно за в 4ДФ, да, але це можуть бути різні коди. Якщо ви будете вважати такі суми як додаткове благо, то це буде код 126. Якщо ви будете визначати це для себе як інший дохід, то це буде код 127. Але ж якщо сплачує ці суми відшкодування комунальних послуг звичайна фізична особа, тобто вона є орендарем, то в цьому випадку вона не може бути податковим агентом для такого ФОПу. В цьому випадку такий ФОП сам, як фізична особа, повинен сплатити такі суми з отриманих доходів, бо вони є не підприємницькі, навіть якщо вони зайшли на рахунок ФОПа, і звітувати про це. Яким чином це потрібно зробити? Звичайно, це можна буде зробити, подаючи декларацію про майновий стан і доходи згідно статті 179 ПКУ до 1 травня року наступного за звітним. Ну і сплатити такі податки необхідно буде не пізніше 1 серпня наступного року після подачі такої декларації. Декларація, звичайно, подається за формою, яка діє на момент подачі, і зазвичай це можна зробити через електронний кабінет. Ну, якби ми всі розуміємо, да, що якщо ми будемо базуватися на підході податківців утримувати з отриманих квитанцій, да, від нашого ФОПа послуг і компенсувати саме тільки в сумі, яка зазначена в цих квитанціях, і утримувати звідти податок, то, звичайно, така фізична особа або ФОП, да, отримає суму меншу, ніж дійсно ми спожили цих комунальних послуг. Тому хочу зазначити, що якщо або безпосередньо сам отримувач таких послуг, або ви вважаєте за потрібне, да, можна передбачити в договорі те, що сума такого відшкодування повинна бути збільшена на суму податків, для того, щоб ви змогли компенсувати 100% вартість цих спожитих комунальних послуг. Тобто, якщо, <clears throat> наприклад, ви бачите, за червень 2025 року нам надали квитанції на суму 25 850, то для того, щоб саме цю суму ваш ФОП, якому ви сплачуєте відшкодування комунальних послуг, був не в збитковій ситуації і саме отримав суму, яку він перерахує комунальним організаціям, то її потрібно збільшити на коефіцієнт, який ми використовуємо в податковому кодексі для додаткового обладнання. Тобто 100 поділимо на 100 мінус 18 мінус 5. Цей коефіцієнт, ви бачите, у нас буде складати 1,2987. І в цьому випадку суму ми повинні нарахувати за такі комунальні послуги не 25 850, а 33 571,40, а утримуючи 23% з цієї суми, саме 25 850 отримає на руки наш ФОП. Ну, і, як то кажуть, позицію податківців ми знаємо, але, ну, мабуть же ж, потрібно спробувати знайти вихід з цієї ситуації, да, щоб не сплачувати додаткову суму податків. Що в цьому випадку нам рекомендують різні аналітики, юристи, тому що, ну, це тема доволі, як то кажуть, на слуху. То, аналізуючи всі ці консультації, мушу сказати, ну, по-перше, як ви бачите, да, постійно у податківців змінюється думка стосовно оподаткування таких виплат. Тому, якщо у вас є така ситуація, все ж таки рекомендую вам безпосередньо отримати індивідуальну податкову консультацію стосовно оподаткування саме таких сум відшкодування комунальних послуг. Крім того, для того, щоб уникнути додаткового оподаткування, рекомендується прописати в договорі оренди, що, звичайно, орендна плата включає забезпечення об'єкта оренди електропостачанням, водопостачанням, теплопостачанням. Крім того, в договорі можна узгодити розподіл суми орендної плати на постійну та змінну частину. Звичайно, це від вас буде потребувати робити щомісячні додаткові угоди до договору оренди і узгоджувати загальну суму орендної плати за кожний місяць, тому що, ну, звичайно, змінна частина буде різною. Але ж знов-таки це дозволить вам уникнути додаткового оподаткування. Також може бути фіксована ціна орендної плати в місяць, виходячи, наприклад, з даних минулих років, і при цьому ви в договорі можете зафіксувати, що ціна оренди буде переглядатися сторонами або на останній місяць року, або якогось певного періоду, або ж по закінченні договору оренди. Для того, щоб дійсно ви фактично могли компенсувати всі витрачені кошти вами на сплату комуналки. Ну і в будь-якому випадку, як би ви не уклали свій договір, ніде не повинно у вас бути присутня інформація стосовно кіловат-годин електроенергії, кубічних метрів за воду або яких інших, да, одиниць виміру, які б могли б говорити про те, що ви виставляєте безпосередньо відшкодування комунальних послуг. Ви повинні все ж таки виставляти послугу, яка є складовою орендної плати. Як завжди, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію для вашої професійної впевненості. Дякую вам велике всім за увагу. До нових зустрічей!